Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Шановні рідні та близькі загиблих наших героїв України, шановні наші герої, шановні ветерани, шановні присутні, шановні сумчани. По-перше, я хочу звернутися до вас, дорогі рідні наших героїв, наших загиблих героїв України, наших справжніх героїв, тих хлопців, хто два роки тому першими пішли, щоб захистити наше мирне життя, захистити нашу землю, хто сьогодні віддає своє життя в ці часи за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей, за майбутнє нашої держави.
Вічна слава, хто всі роки віддавав своє життя, саме найдорожче, що є у людини, своє життя за майбутнє, за нас з вами, за мирне небо. Вічна шана, вічна подяка, вічна слава. Шановні близькі і рідні загиблих наших героїв, вибачте, що вони, вибачте, що не ми.
Шановна громада, шановні вояки, шановне преосвященство, шановне наше керівництво нашого міста. Дуже важко в цей час, цю хвилину звертатися з словами подяки за те, що це дійство відбувається в цьому святому місті, на цвинтарі, де покояться душі наших найкращих синів, наших героїв, котрі підтримали волевиявлення нашого народу, яке відбулося двадцять п'ять років по тому. І вони за велінням душі, серця пішли захищати нашу країну від цинічної навали, яку ніхто не очікував, бо всі вважали, що це наші браття. Але воно виявилось навіть не так. Не хочеться казати негативу. Я хочу сказати словами веління мого серця. Гинуть найкращі наші сини, плачуть їхні родини. Боже, дай розуму нашим братам та захисти Україну. Братній народи, то вже схаменись, досить пролитої крові. Краще нам в мирі і спокої жить, радості, дружбі, любові. Звідки та злість у ваших царьків, що лється потоком бруд і брехня? Гинуть навіщо й ваші сини, плаче і їхня рідня. Досить же жити в такім обмані, може, просніться від стону і не бродіть, як їжак у тумані, краще ірода скиньте з трону. Хочеться побажати нашим воякам здоров'я, витримки, щоб ви ніколи, ні в якому разі не спасували перед ворогом. Правда за нами. І це ви повинні пам'ятати. За вами ваші рідні, за вами наші погиблі герої, за вами правда. Тому ви наша надія, ви наш золотий фонд нашої України, ви наше надбання, ви наші діти, і ви повинні це пам'ятати.
Дорогі сумчани, дорогі гості нашого міста, дорога громада, вельмишановні учасники російсько-української війни, шановні ветерани, в дев'яносто першому році, в серпні місяці, відбувся путч. Змінилася історія. Історики кажуть, що че-, що це єдиний шанс, який не втратила Україна. Єдиний шанс встановити суверенітет і незалежність нашої держави. Хронологія подій була наступна. Прийняття державних символів України – прапору, гімну, гербу. Прийняття Конституції України, вибори президента України. Далі було двадцять п'ять років політичних, економічних подій. Багато чого відбувалося. Різні підсумки можна сьогодні підводити, але найголовніше – згуртувалася, збудувалася нація, українська нація, національна ідея. Найголовніше – надбання незалежної, вільної української держави – це український народ. Дуже дякую президенту України за відзнаку наших працівників.
Шановні учасники російсько-української війни, шановні ветерани, я зараз звертаюся до вас. Велике вам спасибі, велика вам шана і велика вам подяка за те, що сьогодні, двадцять п'яту річницю незалежності України, ми можемо святкувати на цій площі, на всіх площах України. І сьогодні над нашим містом мирне небо. Велика шана і вічна слава загиблим, хто віддав саме найцінніше, що є у людини, своє життя заради майбутніх поколінь, заради розвитку і добробуту. Велике спасибі і велика подяка всім працівникам, хто кожен на своєму місці, лікар і освітянин, правозахисник і студент. Кожен на своєму місці сьогодні виконує свої обов'язки і працює заради процвітання, добробуту нашої держави. Слава героям! Слава українському народу! Слава Україні!
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, Назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Шановна громада міста Суми, шановні гості нашого міста, дозвольте сьогодні е, привітати вас від всіх е, учасників антитерористичної операції Сумської області з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України. Дуже багато людей сьогодні зібралося тут. І це важливо, що саме в цей день, в День Незалежності, ми показуємо згуртовність і єдність нашої нації. На жаль, і сьогодні нам приходиться відстоювати зі зброєю в руках суверенітет і цілісність нашої держави. Дуже багато слів було сказано. Я хотів би подякувати всім вам, присутнім, за допомогу. За допомогу молитвою, моральною та матеріальною допомогою. Завдяки вам ми виконуємо свій бойовий долг на теренах Донбас, Донеччини та Луганщини. Дякую вам за це. Я хотів би побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, мирного неба над головою, щастя та благополуччя. І давайте пам'ятати, що не країна робить людей, а люди роблять країну. Тому давайте будемо більш сплоченими. І я впевнений, ми переможемо. Слава Україні!